А також можна придбати полтавську олію. Дуже смачна і дуже корисна. Яку ціну?
сто гривень літра.
сто гривень літр.
Сиродавлена холодного віджиму і смажена.
М, Добре, дякую.
Запашна.
Ялиночки теж ваші? Які гарні ялиночки. Сусідки. Яку ціну така ялиночка велика?
Сама велика триста гривень.
триста гривень. Недорого, я би сказав. Можна брати. А маленькі по чому?
сто і сімдесят.
М, Добре, дякую.
вісімдесят.
Добре, дякую. Гарного дня. Так, що ще можна придбати на Косівському ринку? Можна придбати дуже-дуже великий вибір гуцульських сувенірів. Тобто килими, ткані, вишивані сорочки, вироби з дерева, ну і багато-багато чого. Також багато великий вибір кераміки, горшики. Так що заходьте на Косівський ринок, Косівський ринок дуже вас здивує. Подивіться, яка тут, яка тут гарна продукція. Дуже гарний великий вибір кераміки.